Друзі, усім привіт! Я радий вас вітати на каналі MyChooz. Мене звати Макс. І сьогодні ми поговоримо про мікрофон, USB-мікрофон від компанії Sennheiser, а модель називається Profile. Звісно, я розповім про сам мікрофон, як він звучить, кому він зможе підійти, а саме головне, стоїть він своїх коштів або ні. Заварюйте чайочок, кофійочок, і ми розпочинаємо. Sennheiser Profile – це конденсаторний USB-мікрофон з кардіоїдною направленості діафрагми. Він добре підійде для стрімінгу, підкастів, для блогерів, контентмейкерів та людей, які працюють у сфері розваг. Цей мікрофон зможе натурально та чітко передати ваш голос, а вбудована звукова карта, яка є у цьому мікрофоні, як в принципі і усіх USB випадках, дозволить вам лише під'єднати його до свого комп'ютера та розпочати роботу без якихось установок драйверів та іншого софту. Це ідеальний варіант для тих, хто не хоче запарюватись і просто працювати. Якщо ви захочете придбати цей мікрофон після перегляду цього ролику, то в описі буде посилання на нашого партнера, а нашим партнером цього ролику є сама компанія Sennheiser, яка мені надала цей мікрофон для огляду. Переходьте на офіційний сайт Sennheiser та купляйте. А ми розпочинаємо. Характеристики мікрофона я закріплю ось тут, як завжди. Тисніть паузу та читайте. Давайте розглянемо комплектацію цього мікрофона. У коробці ви знайдете сам мікрофон, USB-C на USB-C кабель підключення та документацію. Давайте перейдемо до зовнішнього вигляду та складання цього мікрофону. Коли я розпакував цей мікрофон, він мене зразу вразив своєю металевою конструкцією. Коли дістаєш його з коробки, він виглядає як усі конкуренти, які є на ринку. Але взявши його до рук, ти розумієш, що тримаєш якраз такий якісний предмет від усієї відомої компанії по всьому світу Sennheiser. Мікрофон сам по собі дуже компактний. Усі ручки регулювання та кнопки, вони винесені на ліцьову сторону мікрофона, та під ними розташувався логотип компанії Sennheiser. Гриль цього мікрофона виконаний із металу та під ним є поролонова вставка. Вона захищає сам капсюль від якогось брухту та виконує функцію як вітрозахист або поп-фільтр. Сам мікрофон встановлений на тримач, який може регулювати свій вугол близько 30 градусів, не більше. Сам регулятор встановлений на металевий диск, який виконує функцію підставки. Підставка також металева, але знизу є прокладка, яка зможе захищати ваш стіл від подряпин та не буде давати мікрофону ковзати по вашому столу. За бажанням ви можете зняти цей металевий диск, який є у комплекті, та розмістити цей мікрофон на якомусь пантографі або стойці, яку ви придбаєте в іншому місці. Компанія про це знала, і тому там є перехідник, який зможе підійти до будь-яких стійок, які ви знайдете на ринку.
Є ще другий варіант комплектації цього мікрофона, який називається Sennheiser Profile Streaming Set. Він коштує вже $200, проте в комплекті до цього мікрофона буде йти заводський пантограф від Sennheiser та чохол для транспортування. Якщо ви хочете придбати такий сет, то в посиланні на офіційному сайті Sennheiser він там буде та зможете придбати. Якщо підсумувати, то якістю складання та в зовнішньому вигляду я залишився задоволений. Цей мікрофон не має ніяких зайвих деталей, виповнений у строгому та привабливому стилі. Якщо ви любите мінімалізм та практичні речі, то цей мікрофон точно вам підійде. Тепер давайте перейдемо до управління мікрофона. Воно тут інтуїтивно зрозуміле, тому навіть з ним справляться ті люди, які ніколи не використовували подібні речі. Всього є одна кнопка та три регулятори, і тепер давайте детальніше про них. Перша кнопка називається Mute, тобто вимкнення. Вона виконує функцію вимикання мікрофона. Давайте змоделюємо ситуацію. Ви проводите трансляцію на YouTube і ви хочете відійти або не хочете, щоб щось транслювалося зараз в ефір. Ви натискаєте цю кнопку, по колу неї буде відображатися червоний діод, і це означає, що зараз мікрофон не транслює звук. Нижче йде регулятор Gain. Він відповідає за посилення мікрофона, або, якщо коротше, це гучність вашого голосу. Далі йде ручка моніторингу. Це цікаве рішення, тому що воно взагалі застосовується в зовнішніх аудіокартах, проте Sennheiser запихнули цю річ ще й в мікрофон. Що це таке? Якщо ми цю ручку повернемо максимально вліво, то ви будете чути лише той звук, який ви будете говорити в мікрофон, тобто ваш голос. Якщо максимально повернути її вправо, то ви будете чути лише той сигнал, який буде виходити з вашого комп'ютера. Це якась музика або ще якийсь аудіосигнал з комп'ютера. Якщо балансувати цією ручкою, то можна буде чути і свій голос, і те, що йде з комп'ютера. Це і називається прямий моніторинг. Його краще всього можна використовувати, якщо ви записуєте якісь демки своїх пісень або якісь інші моменти. В цьому мікрофоні є вбудована аудіокарта, але до неї пізніше. І найнижча ручка – це просто гучність сумована і мікрофона, і виходу з вашого комп'ютера. Як я вже казав, в цьому мікрофоні є вбудована аудіокарта, тому під'єднавши цей мікрофон до комп'ютера, увесь звук з нього буде транслюватися з вбудованої карти мікрофона. На зовнішній стороні мікрофона є вихід на 3,5 мм джек, і під'єднавши туди свою аудіосистему або навушники, транслюватись звук буде якраз таки вже з мікрофона. Сам мікрофон підключається по кабелю USB-C, який є у комплекті. Кабель у комплекті USB-C на USB-C. Якщо, наприклад, в вашому комп'ютері або ноутбуці немає роз'єму USB-C, не переживайте. Ви зможете під'єднати будь-який кабель, який має USB-C на USB-A, і мікрофон буде працювати також добре з цим кабелем.
І якраз таки біля цього роз'єму USB-C розташований вихід на навушники або аудіосистему внутрішньої звукової карти, про яку вже я казав, але ще скажу, що під'єднавши цей мікрофон до свого комп'ютера і підключившись до цього роз'єму, основний вихід на навушники або колонки буде якраз таки з мікрофона. Це зручно. Тепер до найголовнішого – це як же мікрофон звучить. Зараз я розповім свою суб'єктивну оцінку, яку я збудував, використовувавши цей мікрофон, а потім ми перейдемо до наглядних тестів, та ви самі прослухаєте і зробите висновки. Мікрофон звучить добре, посилення вистачає з головою. Передача голосу натуральна, по всьому спектру я не виділив якісь проблемні міста. Проте мені показалось з моїм тембром те, що є трішки завал по високим частотам, проте це можна контролювати еквалайзером, наприклад, та у нижній середині в низьких частотах. З моїм тембром там є якийсь бубніж, але теж це виправляється звичайним еквалайзером. Проте, якщо ви не можете використовувати якісь обробки, це не страшно. Мікрофон транслює голос нормально. Головне тримати правило те, що треба використовувати посилення мікрофона з розумінням. Тобто, якщо у вас доволі тихий голос, тоді можна зробити посилення більше. Якщо ви дуже активний стрімер, блогер, тоді не завалюйте посилення, тому що буде кліпінг та різні спотворення голосу. А це не гарно. Мікрофон може під'єднатися і до Windows, і до macOS, iOS. Він працює з усіма операційними системами. Тепер давайте послухаємо кілька тестів цього мікрофона. Поїхали. Тест мікрофона Sennheiser Profile. Немає ніякої обробки, це чистий звук мікрофона. Посилення мікрофона десь на 60%. Я знаходжусь на відстані майже 15 см від мікрофона, і ви чуєте мій голос ось так. Я звуком задоволений, думаю, ви також. Як і варто було очікувати, звук виправданий, добрий. Якщо його, звісно, порівнювати з Lewitt 440, то він не має з ним конкуренції. Проте сам Lewitt коштує близько $300, а для нього ще треба XLR кабель, і зовнішня аудіокарта, і поп-фільтр, і стійка. Це дуже багато геморою, тому це не потрібно. А наш Sennheiser Profile під'єднується лише одним кабелем, коштує лише $135, тому деякі погрішності можна йому пробачити. Я навіть можу порекомендувати цей мікрофон для запису, наприклад, якихось музикальних демо. Якщо ви виконавець або музикант-початківець і вам потрібен якийсь мікрофон для того, щоб швидко записати свої демо та не забути, то він також підійде. Давайте послухаємо, як він впорається з акустичною гітарою.
Якщо підсумувати, то звук цього мікрофона мені сподобався. Так, він не топовий, проте за свої гроші він досить якісний та гарний. Він буде чудово транслювати ваш голос як на близькій відстані, так і на дальній. Головне контролювати посилення. Функція прямого моніторингу цього мікрофона вам 100% знадобиться, якщо ви, наприклад, музикант для відтворення ваших демо. І, звісно, окремо спасибі компанії, те, що вони зробили аудіовихід зі своєї внутрішньої аудіокарти цього мікрофона, та можна просто під'єднатись до мікрофона і контролювати все на його ось цій маленькій передній частині. Це дуже спростовує життя. Перед тим, як перейти до підсумку, я хочу розказати про ті плюси, які я виділив, та про ті мінуси, які я особисто відокремив. Перейдемо, звісно, до плюсів. Перший плюс – це, звісно, гарна якість звуку, як на свої $135. Друге – це просте встановлення та експлуатація мікрофона. Третє – інтуїтивно ясне та легке управління мікрофоном. Четверте – якісне складання та матеріали мікрофона. І п'яте, для себе я виділив, це мінімалістичний та дуже практичний дизайн. І тепер, звісно, мінуси. Перший – невеличкий власний шум мікрофона, проте, як я і казав, це нормально. Друге, Sennheiser, якщо ви це дивитеся, було б гарно, якщо в комплекті з мікрофоном йшов би ще додатковий кабель з USB-C на USB-A, для того, щоб люди, у яких немає цього роз'єму, змогли легко, не шукаючи ніякого кабеля, вже з коробки під'єднати мікрофон та розпочати свою роботу. І третій мінус – це конструктивний, це те, що регулювання висоти мікрофона лише в 30 градусів. Якщо ви будете випускати нову ревізію цього мікрофону, я сподіваюся, ви цю конструктивну особистість якось приберете та буде хоча б на 90 градусів, на 120, не знаю. Проте головне, щоб більше. Ну і тепер давайте до висновку. Можу сміливо рекомендувати цей мікрофон Sennheiser Profile USB для тих, хто хоче придбати мікрофон, який буде дуже легкий у налаштуванні, в якому не потрібно ніякі додаткові встановлення драйверів та іншого, лише під'єднати і все. Якість передачі звуку за свої $135 дуже якісна та гарна. Повна металева міцна конструкція мікрофона збереже його, навіть якщо він впаде зі столу, я думаю, йому нічого не буде. Мікрофон мінімалістичний та практичний, в ньому немає ніяких підсвіток, немає ніяких речей, які зможуть заважати вам, якщо ви будете проводити якісь конференції, онлайн-виступи або вчитись на онлайн-курсах.
Ви його поставили, і він майже непомітний на вашому столі. І головне те, що голос передається натурально, якісно, детально, ніяких спотворень не буде, тому для трансляції, для стримерів це також гарне рішення. Цей мікрофон відмінно підійде стрімерам, блогерам, ютуберам, підкастерам, викладачам у навчальних закладах, студентам та усім, кому потрібна якась конференція, наприклад, онлайн. Також, якщо ви музикант, початківець і вам потрібен якийсь мікрофон, який зможе передавати ваші демо ось звідси в комп'ютер, для того, щоб їх не забути, то цей мікрофон також підійде та буде гарним рішенням, якщо ви не володієте якимись професійними програмами або приладами. І, звісно, ще одне про це. Коштує цей мікрофон свої гроші чи ні? Я вважаю, що так. $135 – це виправдана ціна на цей мікрофон, тому якщо він вам сподобався по звучанню, по складанню, по зовнішньому вигляду, тоді посилання є внизу, переходьте та беріть. А з вами був Макс, це канал MyChooz, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо ви не згодні з моїм рішенням по цьому мікрофону Sennheiser Profile, можливо, я щось упустив, пишіть коментарі, побалакаємо. Усім гарного дня або вечора і пока.